На Запорожжі можна було зустріти вихідців майже з цілого світу, але основна маса людей прибувала з України. Доступ на Січ мав кожен, хто тут бажав поселитися, говорив козацькою, тобто українською мовою, сповідував православну віру, дотримувався постів. А справжнім козаком новачок ставав лише тоді, коли вивчав козацькі правила і вмів коритися кошовому отаману, старшині і січовому товариству. У стосунках між козаками брався до уваги не вік, а час вступу до війська. Законом на Січі був козацький звичай, який ґрунтувався на засадах колективізму, побратимства та взаємодопомоги. Січове право було неписаним, оскільки козаки вважали, що будь-які писані закони обмежать їхні вольності. Найтяжчими злочинами вважалася зрада, порушення військової дисципліни, посягання на січове майно, приведення на Січ жінок за винятком матері, сестри та доньки, пияцтво під час походу, пограбування мирних жителів. За вбивство товариша злочинця закопували живцем. При цьому вбивцю клали до ями разом із убитим.
Козацький одяг до середини сімнадцятого століття був дуже різноманітним, як і саме військо. Зазвичай козаки виглядали як прості селяни. Лише після походів одягали трофейне ошатне вбрання. Пізніше поширеним став каптан нижче колін з великою кількістю ґудзиків і м'яким поясом, до якого з лівого боку чіплялася шабля. Обов'язковими елементами були підбита хутром шапка, а також шаровари та чоботи. Однак новоприбулий, незалежно від того, хто він і звідкиля прийшов на Запоріжжя, мав дотримуватися чотирьох умов: бути вільною і незалежною людиною, розмовляти українською мовою, сповідувати православну віру, пройти військове навчання. Під час війни у війську панувала сувора дисципліна. За давнім звичаєм у цей час козакам заборонено було пити горілку. Та цього звичаю, очевидно, дотримувались не завжди. Час від часу в таборі відбувався суд над пияками і винних карали, приковуючи до гармати або б'ючи киями. А за значніші злочини засуджували й до смертної кари. Французький інженер Гійом Левассер де Боплан у своєму описі України зазначив, що козаки дуже міцні тілом, легко зносять спеку і холод, голод і спрагу. На війні витривалі, хоробрі, а навіть легковажні, бо не цінять свого життя. На зріст гарні, повороткі, сильні, люблять гарно вбиратися. Від хвороби вмирають дуже рідко і хіба в глибокій старості. Здебільшого кінчають життя на ложі слави, вбиті на війні. Історик сімнадцятого століття Найма зауважує: можна стверджувати напевно, що немає на світі людей, які б менше дбали про своє життя і менше боялися смерті, ніж ці. Знавці військової справи твердять, що ці сіромахи завдяки своїй хоробрості та вправності в морських боях не мають собі рівних в усьому світі.